Різдвяна коляда вже відлунала в наших домівках і в серцях, та за давнім звичаєм проводяться проводи коляди, і сьогодні вони відбуваються у селі Андріївка Красненської громади на зимовому фестивалі.
Пане господарю, що на твому дворі рай розвився, рай розвився, мир розвеселився, Син Божий народився.
Роман Ярославович, вітаю! Четвертий територіальний фестиваль коляди проводи. Сьогодні ми з вами зустрілися. Розкажіть, як часто такі фестивалі проводяться в Красненській громаді і як ви проводжаєте коляду?
Вітаю, ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Мені дуже приємно, що сьогодні в Красненській громаді вже вкотре відбувається благодійний фестиваль «Прощання з колядою». Благодійний, бо кошти, які будуть залучені на цьому фестивалі, будуть спрямовані на підтримку нашого земляка Марка, маленького хлопчика, який зараз лікується, і на підтримку Збройних сил України. Щороку період Різдвяних свят в нас, власне, завершується такими фестивалями. Я хочу подякувати відділу освіти, відділу культури, всім організаторам такого фестивалю, оскільки це дуже важливий період, коли ми вже на завершення того часу, коли починаємо прославляти народження Ісуса Христа, переходимо вже в трошки інший період. Завжди воно знаменує закінчення зими і початок вже більш такого весняного тепла. Власне, дуже важливим є сьогодні три українських фронти. Це військовий фронт, однозначно пріоритет. Це економічний фронт, це платники податків, це ті, хто завжди першочергово підтримує наших військових. І культурний фронт. Це дуже важливо, бо це ідентифікує нас як українців, це ідентифікує нас як націю. Непрості часи, але маємо підтримувати нашу культуру. І я дуже хочу подякувати тим, хто сьогодні дуже часто на ентузіазмі, але докладає всіх зусиль, щоб наша культура, а зокрема культура нашої громади, була на досить високому рівні.
Оля, розкажи, що ти нині презентуєш на ярмарку, га?
Ну, на нашому ярмарку благодійному презентуємо канапочки, презентуємо алкоголь, солодощі.
Який саме алкоголь?
Є вино, є калганівка, малинівка, є глінтвейн.
Попит на який?
На глінтвейн, холодно.
Юля, що презентуєш ти?
Глінтвейн, чай, кава.
Чай, кава. І збираєте кошти?
Да,
Скажіть, що презентуєте сьогодні на ярмарку?
Смаколики різні.
Що саме?
Канапки, солодке, випічку різну, які господині навипікали.
Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі наші розсрібні бандурі, грають царі наші розсрібні бандурі.
Христос рождається. Ми сьогодні є на святі в селі Андріївка, прощання з колядою. І прощання з колядою воно відбувається, певне, бо в багатьох місцях нашої України це не є моменти, де ми з чимось десь прощаємося. Ми вібрали в себе, наприклад, слово як мелодію, Слово Боже, яке є в нашому серці, яке ми повинні понести, напевно, в вир цього життя те світло, яке прийшло до нас з неба на землю, щоб його ним просвітити, можливо, тих, які ще сьогодні не усвідомлюють, що лише тільки з Богом ми можемо здобути перемогу, з Богом ми можемо справді отримати той справедливий мир, бо тим миром є саме Ісус Христос, який прийшов на землю, який прийшов, щоб народитися в моєму, твоєму серці, і з тим, скажімо, ласкою і благодаті, яка прийшла до нас, Він хоче нас вести до спасіння. А дорога до спасіння найперше, я так розумію, що це є тоді, коли ми є разом з Богом. Тому ми в часі колядуємо, бо розуміємо, що це є ще як колись в давнину, навіть, скажімо, цей складний совєтський час, коляда була тим, що нас справді підтримувало, те, що нас давало зберігати всі традиції, а більше того, віру свою, тому що колядою ми також молимося до Всемилосердного Господа. Тому нехай Господь, який прийшов з висот до нас, сюди на землю, просвітить кожного з нас, щоб, вдягнувшись в Христа, ми могли справді здобути ту перемогу і мир, благаючи в кожній коляді, в кожній молитві того захисту для наших воїнів, для нашої України і якомога отримати цей довгожданий мир і перемогу. Христос рождається!
Стань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєму Ісуса вітати, підем до Вифлеєму Ісуса вітати, Ісуса вітати і Його Благати, що ізволив Україні кращу долю дати, що ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб всміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця.
Сьогодні в селі Андріївка проводиться фестиваль, четвертий територіальний фестиваль, який ми минулого року не провели, а цього року він нам вдався. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що ми сьогодні на тій сцені, на тому подвір'ї можемо поколядувати разом з односельчанами, з Красненською громадою.
Фестиваль несе благодійну мету, розкажіть.
Фестиваль несе благодійну мету для Марка Гладиша і на підтримку ЗСУ, на волонтерську кухню.
Чим сьогодні фестиваль зимовий дивує?
Колядками. Колядками.
А я знаю, що є і теплий глінтвейн.
Глінтвейн, гаряча картопля, гомілки, ну, смаколики, смаколики.
А звідки колективи приїхали?
Красненська громада і Буська громада. Ми запросили Волицю і Соколю. Це наші також сусіди, і ми їх запросили.
Сію, сію, посіваю, всім здоров'ячка бажаю, щоб ви жили всі ви в мирі, в сильній вільній Україні, щоб любов текла рікою, з посіванкою такою, щоб збувалися всі мрії, сподівання і надії. Буде вдалий новий рік, всім прожити довгий вік. Христос ся рождає.
Фестиваль мені сподобався тим, що тут люди виступають, і я вже не перший раз це бачу, як вони виступають. Мені сподобалося, як вони співають. А купила що? Я купила шаурму і чай. І все.
А якісь колядки знаєш?
Та.
Які саме?
Зірка яскрава.
Як тобі сьогодні фестиваль?
Мені він дуже сильно подобається, бо тут колядують різні люди, і тут музика грає, і можна поїсти.
Що ти вже смачного поїв?
Я їв картоплю, шаурмуту, кетчуп і ту, як воно там, ту моркву і ту курку.
А любиш колядувати?
Та.
А яку колядку знаєш?
Я майже їх не знаю.
А як ти колядуєш?
Ми на сцені колядували.
А вертепом?
Та, вертепом.
А де ти був цього року вертепом?
Вертепом в Олеську.
Збирали гроші?
Та.
І куди передали?
На ЗСУ.
Молодець.
Нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає.
Слава Євгенівна, сьогодні, бачите, навіть і сніг падає на вашому фестивалі в Андріївці зимовому. Розкажіть, як ви готувалися до того фестивалю і чим сьогодні фестиваль дивує?
Христос народився. Ми раді бачити усі колективи в нашому Андріївському старостинському округу. Ми дякуємо, що до нас також завітали гості із сусіднього нашого округу, це є Бузького округу, це є Соколя і Грабова приїхали до нас. Священник Петро, отець Петро приїхав до нас, і ми раді усіх вітати. Ви знаєте, цей наш фестиваль, він має трошки таку довгу дорогу, тому що ми мали його відсвяткувати там того року. Але ми мали героя, ми мусили похоронити це нашого Мар'янка в Борткові. І ми похоронили, але цього року ми мусимо відсвяткувати і мусимо передати естафету, щоб та естафета далі лунала по нашому Красненському окрузі. Хочу подякувати Красненській селищній раді, яка долучилася до, яка надала нам, можна сказати, таку гарну, прекрасну сцену. Маємо. Дякую усім колективам, дякую всім, хто прийшов, дякую усім, хто молиться за нас, може, хто і не зміг прийти, може, хто хворіє. Дай Боже усім здоров'ячка, щастя і миру. Перш за все, ще хочу подякувати нашим Збройним силам України, які сьогодні дали нам змогу відсвяткувати таке гарне, гучне, прекрасне свято. Сьогодні ми на даному дійстві збираємо гроші, кошти, які будуть виручені на потреби ЗСУ. Це є наша Скнилівська волонтерська кухня, а також ми маємо хлопчика, який родом сам з Борткова, батьки його з Борткова, це є Гладиш, хлопчик наш. І ми хочемо, який має тяжку форму Дюшена. І також ми дамо половину, ми поділимося даними коштами, і Марчику нашому Гладишу дамо, і дамо на потреби ЗСУ. Ну, я бачу, що всі задоволені, що всі щасливі. Головне, що ніхто не змерз, що погода нам відповідає. І дякую нашим Збройним силам України, дякую всім, хто прийшов, дякую усім учасникам, які долучилися до даного дійства. Слава Україні!
Якщо сьогодні під час жеребкування Андріївка знов витягне жереб проведення фестивалю, чи готові?
Без питань, ми завжди готові. Ну, тим більше в нас по Андріївському окрузі це є Бортки, ми ще маємо, і ми ще маємо Маловільшанку. Так що якщо витягнемо, ну, то це вже, ну, то вже значить такий фантон буде.
То вже ми згідні приймати усіх. Дай Боже, щоб якщо вже витягнуть жеребкування і на слідуючий рік був такий концерт, таке міроприємство. Дай Боже, що ми вже його зустріли з перемогою, в перемозі, і щоб вже війна закінчилася, і наші хлопці всі живі, здорові повернулися додому. Слава Україні!
Є вітер із-за гір, ми прийшли до вас у двір, випустіть до хати, заколядувати, випустіть до хати, заколядувати. Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод взимку не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, відстояти волю, здолати недолю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні засяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родини славімо маленьке дитя. Христос народився! Славімо Його!
Сьогодні ми всі знаходимося на благодійному четвертому територіальному різдвяному фестивалі в селі Андріївка. Дуже радіємо, що ми сьогодні маємо можливість його провести. Адже, наскільки знаємо, попередні тижні в нас в громаді були сумні звістки. Ми працюємо задля того, аби нашим захисникам допомогти придбати потрібні речі на передову. І сьогодні зібралися вся художня самодіяльність Красненської громади, і не тільки, як ви змогли побачити, до нас і приєдналися також колективи з села Волиця і Соколя з Бозецької громади.
На твоєму дворі церкву збудували, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Надіємося, що цей фестиваль сьогодні ми зможемо його провести у спокої і без тривог. Звичайно, хочеться подякувати завідувачу Народного дому, яка доклала максимум зусиль, адже ви знаєте, що такі фестивалі, вони забирають багато сил, Потрібно залучити максимум людей, аби його провести. Хочу також подякувати Красненській селищній раді, яка завжди нас підтримує, начальнику відділу освіти, адже тільки згуртована праця дає хороший результат. Ну і, звичайно, сьогодні хочу подякувати старості Старостинського Андріївського округу пані Мирославі, яка теж завжди нас підтримує, підтримує нашого завідувача Емілію Подолюх. Адже, як ми знаємо, без старости цей фестиваль також би тут і не відбувся. Адже вона також максимум зусиль доклала, щоб залучити і мужчин, які готують, жіночок, які сьогодні напекли, наварили. Ну і також хочу наголосити, що сьогодні працівники культури працюють на ярмарку. Ну і ЗОЛОЧІВ.НЕТ, дякуємо вам за те, що ви завжди з нами і даєте можливість знати іншим про заходи, які відбуваються в нашій громаді.
Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає.
Пане Михайло, як вам фестиваль у рідному селі?
Христос ся рождає, славімо Його. Я задоволений. Ну, ви знаєте, я повернувся з полону, вже віджив трошки. І, ну, такого давно не бачив. Це, напевне, перший мій фестиваль, який я побачив в селі, такого раніше не було. Я дуже задоволений. І староста постаралася, громада.
Цього року колядників мали вдома?
Мали колядників, мали вертеп, де мій і племінник ходив з вертепом, і назбирали на ЗСУ непогану суму. Хлопцям так само там треба допомагати, та на машину, на запчастини. І так, і були такі індивідуальні колядники, і були з вертепом, і на церкву були.
Вже прийшов певний період, як ви повернулися з полону, чим зараз займаєтеся в повсякденному житті?
Зараз на даний випадок погода віддихає, а так я вже повернувся в будівництво, займаюся своєю улюбленою справою, якою займався до війни. От так вже в ритм життя ввійшов, можна сказати.
Я дякую Богу, що ми маємо сьогодні Михайла вдома, на своїх теренах.
Дякую.
І хочу ще також, тому що в нас є на даний час ще 8 хлопців, які безвісті зникли. І хочу також, щоб вони на слідуючий рік, що ми, та наша гарна, щаслива коляда, щоб пролунала. І ми всі разом В час перемоги і в час коляди, щоб ми заспівали «Христос народився».
Для них.
Слава Україні!
Славімо його!
Сьогодні в Андріївці проводиться «Проводи коляди» фестиваль зимовий. Чим тебе вражає сьогодні фестиваль, щоб ти хотів розказати?
Я не знаю, то музики файні, годую добре, наливаю добре. Та й не знаю більше таке, що сказати.
Цього року колядував?
Та колядував.
Яку колядку знаєш?
Бог ся рождає.
А ну давай заколядуй.
А я не можу таке.
Чого?
Та де, хлопці? Та то не нині. То не нині, то вже коляда прийшла.
<laughs> Добре. Зараз триває жеребкування, і за лічені хвилини ми дізнаємося, який населений пункт Красненської громади буде проводити фестиваль в наступному році.
Ми вітаємо Полтву! Куткір, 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 Куткір!
Запрошую всіх у село Куткір для проводу коляди у наступному році.
Чи очікували, що ви витягнете жереб, щоб село приймало естафету?
Не очікувала.
Ви вже готові? Готові село приймати?
Завжди готові.